Стали відомі подробиці вибуху гранати у житловому будинку на вулиці Базарна. За інформацією прокуратури, між п'ятдесятисемирічним чоловіком та його дружиною виникла сварка. За жінку вступився син і зробив зауваження батькові з приводу поведінки. Перебуваючи у нетверезому стані, той дістав гранату і кинув її на підлогу. Внаслідок вибуху жінка померла. А тридцятишестирічний син зазнав осколкових поранень. Слідчі повідомили дебоширу про підозру. Нині він перебуває під вартою. На Білоцерківщині водій в'їхав в електроопору. Як повідомила патрульна поліція міста, аварія сталася у Тетієві. Керманич ВАЗу з місця події не втік, але в його крові копи виявили два і сім проміле алкоголю. На порушника склали два адмінпротоколи. Заклад у центрі міста самовільно зайняв прибудинкову територію та пішохідну зону за адресою Леся Курбаса сім дріб один. Пройти неможливо, потрібно виходити на дорогу. Мамочки з дітками змушені обходити по проїжджій частині. Це взагалі законно? Чому не реагує інспекція з благоустрою? Такі повідомлення пишуть білоцерківці у місцевих пабліках. Як пояснили наші редакції, в управлінні містобудування та архітектури заклад громадського харчування має погодження від них на розміщення літнього майданчика. Згідно з Д Б Н, ширина тротуару для безбар'єрного руху становить не менше сімдесяти п'яти сантиметрів. Зазначу, після публічного розголосу ресторан прибрав частину столиків, вивільнивши місце для проходу. За понад один мільйон триста сорок одну тисячу гривень планують відремонтувати прибудинкову територію по проспекту Незалежності сорок вісім. Відповідний тендер на сайті Держзакупівель Прозоро оголосив департамент Ж К Г. За ці гроші підрядник має виконати ремонт дороги, встановити бордюри, вивезти сміття тощо. Дедлайн – кінець жовтня цього року. Зазначу, на сайті одна з компаній подала скаргу на тендерну процедуру. І хоч з учасників на аукціон поки що жоден не подався, біля будинку по проспекту Незалежності сорок вісім вже зняли асфальт, замінені бордюри, але сходи та пандуси досі зруйновані. За словами місцевих, такий жахливий стан території вже майже вісім місяців. Замість дороги лежить гранпил та щебінь, а під час дощів тут утворюються глибокі калюжі та багнюка. Неодноразово люди калічились на цій ділянці, тож з нетерпінням чекають, коли міська влада візьметься за всі необхідні роботи.
Місто Узин багато років отруюють місцеві заводи. Люди вийшли на мітинги і б'ють на сполох в усі державні інстанції та владні органи. Але ніде не можуть добитися справедливості, бо кругом бізнес, чиновницька порука та кумівські зв'язки. Проблему узинчан вивчала Олена Бойко.
Мешканці міста Узин протягом останніх десяти років потерпають від жахливого смороду, який спричиняють місцеві заводи. Люди кажуть, дихати неможливо, а міська влада їх не чує, тож змушені кричати про допомогу. За ці роки вони провели не один мітинг, але, як виявилось, безрезультатно. Нещодавно узинчани знову прийшли під стіни міської ради. І вже за кілька днів на офіційному сайті О Т Г оприлюднили протокол з рішенням комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У документі йдеться, що такі підприємства, як Узинський цукровий комбінат, Антонівський м'ясокомбінат та інші, зобов'язані дотримуватись екологічних норм. А міський голова мав звернутися до Міндовкілля з запитом про перевірку. Однак навіть через два тижні, попри рішення про закриття спиртового цеху Узинського цукрового комбінату, сморід не зник, тому люди знову прийшли до можновладців.
Сморід тут таки буває нестерпний. І не тільки оцетно-дріжджовий завод, який виготовляє етанол, але ще й підприємство, це у нас свинарник, буду просто по-простому казати, у нас є такий міт-мікс. Тож підприємство, це колишній візит, чи хуторовик його називалися, вони постійно кожного року міняють назву. Потім Антонівська бойня, яка теж звозить сюди, і всі відходи, можна по всьому О Т Г сказати, якщо проїхатися по полям, у нас є відходи, значить, тваринних залишків, не тільки кістки, але внутрішні органи, а просто відкрите все зливається або в відкриту водойму у нас річки, це якщо взяти це підприємство «Мітмікс». А якщо взяти у нас оцетно-дріжджовий завод, який виготовляє спирт етаноловий, то у нас і в атмосферу йдуть викиди, а так само, так само у нас і в водойму, і, ну, відкриті поля фільтрації йдуть, свинарник так само у нас, у нас три крематорія.
Цього разу людей запросили в міську раду, аби проговорити усі питання. Однак замість конструктивного діалогу почались справжні розбірки. На питання, чому ініціативну групу не запросили на перевірку підприємств, міський голова зсилався на правоохоронні органи і пояснив, що так вирішила інспекція. Та стверджував, що зі свого боку міська влада максимально сприяла у всьому.
Ми направили листи. Приїхала, перше приїхав, це питання також знаходиться на контролі у правоохоронних органах. Приїхали за проханням Е, слідчий, приїхав е, представник еколог, які ми надавали також транспорт, привозили його сюди, максимальне сприяння з нашої сторони було, який опрацьовував це питання.
А є якась відеофіксація, відеозвітність, фотозвітність?
Крім того, е, справа в тому, що це не потребується, вже запитуйте у правоохоронних органах, це не, не в нашій компетенції.
А чому ніхто не був запрошений з ініціативної групи?
Е, Далі, д- знову питайте у правоохоронних органах.
Ні.
Далі, ви чуєте мене?
А згідно, про- якщо ви кажете протоколу, то ми все кажемо, ми все на вас положили.
Приїжджала лабораторія, яка зроб- робила заміри повітря, яка надасть до правоохоронних органів, до компетентних органів заключення всі свої. Ми теж надавали їй максимальне сприяння в роботі лабораторії.
Обурені містяни вже давно не вірять пустопорожнім балачкам і кажуть, що втомились від багаторічної бездіяльності влади. Єдине, що хочуть – дихати чистим повітрям.
Нестерпний сморід, від якого а, з- ніби стискаються легені. І коли я беру своїх діт- діточок а, в машину, загружаю, в мене дитинка ще, тим паче донечка з особливими потребами, вона інвалід. Мені доводиться їх вивозити за двадцять кілометрів в сухоліси, в ліс, щоб вони вечором подихали свіжим повітрям і ми могли спати з закритими вікнами. Але коли цей сморід вночі, ну це я можу зробити вдень. Коли цей сморід вночі, він проникає через всі шпарини, а не допомагають склопакети, не допомагають пластикові вікна. І е, в комендантський час, вибачте мене, як батько, який повинен захистити своїх дітей, я їм нічим не можу допомогти. Я не можу їх вивезти десь за межі міста, де не воняє, не можу їх повезти в ліс. Тому е, я вперше став тут, а, згрупувався із толковими, нормальними людьми, які не будуть мовчати.
Не один узинчанин вже замислюється над втечею з міста, адже жити стає дедалі нестерпніше. Місцеві розуміють, ця проблема потребує особливої уваги та часу.
На сьогоднішній день місто Узин займає перше місце в Україні по екологічним захворюванням. Я знову ж говорю про те, я не хотів би. Я зараз думаю своєю сім'єю, чи варто мені жити в місті Узин, чи може мені виїхати від селя назад, поїхати там, де ми жили, а приїхали ми заради того, щоб працювати, щоб виховувати дітей, щоб дітей виховувати порядними, чесними, добрими, здоровими. А після цього я не знаю, ви розумієте, я не знаю. Отак, отака ситуація. Екологічна катастрофа в Узині – це дуже важливе і дуже для громади важке, важке питання.
За фактом проведення мітингу навіть відкрили кримінальну справу. Про це повідомив начальник місцевого відділку поліції Олександр Шевченко. Чи вдасться місцевій владі, мешканцям, підприємцям знайти спільне рішення з виходу цієї ситуації, нині важко спрогнозувати, адже між сторонами відсутня комунікація і бажання йти на поступки. Бізнес не хоче втрачати прибутки, а влада налагоджені зв'язки, за що люди платять своїм безцінним здоров'ям. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Аби мати актуальну інформацію про події міста, громади та області, раджу закріпити на пристроях сторінку нашого сайту б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там щогодини з'являються свіжі новини з різних сфер, а також актуальні інтерв'ю, блоги та аналітика. Переходьте та читайте. Початок покладено. Шедевр українського модерну водогін Даміловського, що у парку Олександрія, отримав грант від держави. А отже, розпочинається робота над його відновленням. Про це на сторінці у Фейсбук зазначив голова громадської організації «Україна інкогніта» Роман Маленков. За надані кошти планують провести різнопланове дослідження, зокрема створити тривимірні моделі та креслення об'єктів комплексу. Також запустять інформаційну кампанію з популяризації українського модерну. Це стане основою для створення проєкту реставрації будівель. До того ж, десятого серпня на території проведуть толоку і запрошують білоцерківців долучитись до неї. Нагадаю, водогін зведений видатним архітектором Миколою Даміловським у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому роках. Раніше споруда була ключовою для Білої Церкви, адже забезпечувала центральну частину міста водою. Втім, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році її законсервували. Деякий час будівля перебувала на балансі водоканалу, потім її передали міській раді. У занедбаному стані комплекс перейшов парку Олександрія. А далі про демографічну ситуацію в місті. За інформацією міського відділу РАЦ, минулого місяця вони зареєстрували сто вісімнадцять народжень немовлят. Одружились сто сорок чотири пари, натомість розлучились за згодою тридцять сім. Попри те, що щомісяця на світ з'являється не менше сотні маленьких білоцерківців, смертність й досі перевищує народжуваність. Так, у липні померли двісті вісімдесят три людини. Зазначу, загалом за сім місяців ця цифра становить тисяча шістсот дев'яносто. Водночас на світ з'явились лише сімсот тридцять п'ять дітей. З вами протягом цього часу був Ярослав Гопацан. Не забудьте поставити дзвіночок на нашому ютуб-каналі, аби отримувати сповіщення про свіжі випуски новин. Також вмикайте телевізор на вихідних о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять, бо йтимуть підсумки тижня. Бажаю вам мирного вікенду в колі рідних та близьких.